З величезним задоволенням буду запрошувати кандидата медичних наук, віце-президента Всеукраїнської організації «Хірургія пошкоджень та реабілітація», головного лікаря Інституту травматології та ортопедії НАМН України, заслуженого лікаря України, лікаря-травматолога Романа Володимировича Деркача. Пане Романе, радий вас вітати. Глядачі теж вітають.
Доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня, шановні колеги. Дуже приємно бути присутнім на такому заході. Вдвойне приємно, якщо ми його відкроємо і поговоримо на дуже е, таку складну е, тему. Це проблематика, яка останні тридцять років підіймається у різних е, засобах і наукових, і засобах масової інформації, і от плідно обговорюється в лікарняних колах. Це все ж таки система надання допомоги пацієнтам з травмами. Яким же шляхом ми йдемо? Який шлях в нас був і що нас очікує попереду? Бо е, якщо раніше найскладнішою проблемою в нас були пострадали при дорожньо-транспортних пригодах, їх кількість була п'ять-десять, то за останні два роки, два роки ми зіткнулися з величезною проблемою, це постраждали військові під час бойових дій, цивільні та інші, і це велика категорія, яка вже вичисляється, на жаль, в тисячах пацієнтів. Тому я дуже швидко представлю на своїх слайдах деякі організаційні питання надання медичної допомоги постраждалим з травмами. Система надання медичної допомоги з травмами, вона взагалі єдина у всьому світі, складається з наступних частин. Це профілактика, надання першої домедичної, медичної допомоги та реабілітації постраждалих. Як у... Я так сподіваюся, що як у нас в установі, так і у всій Україні проблеми вони взагалі були і однакові, і наразі також частково вони усунені, але е, проблеми, я думаю, мають загальноукраїнський характер. Це для ортопедів-травматологів не вистачає фіксаторів для заміни методу, засобів для стимуляції зрощення переломів, засобів для проведення оперативних втручань. Особлива увага – це не вистачає знань лікарів, бо на, потрібно було створювати інші принципи та стимуляцію для навчання молодих фахівців. Відсутні були тренінгові симуляційні школи, а особливо були відсутні тренери, які могли проводити, проводити майстер-класи. Дуже незначна кількість якісних е, спікерів присутня була ортопедів-травматологів. Так, дійсно проводили конференції, майстер-класи, але це було недостатньо для того, щоб в один час встати і спрацювати з великою кількістю постраждалих, особливо з постраждалих з політравмою.
Що ж таке політравма? Наразі ми не маємо жодного визначення нормативних документів, що ж таке е, політравма. Ми маємо декіль-, декілька трактувань, декілька пояснень в різних підручниках, різних авторів. Але я хочу сказати, що на державному рівні термін політравма наразі він <clears throat> не має і чітко не визначений. Так, ми маємо самостворені відділення політравми, дякуючи головним лікарям, генеральним лікарям, які їх постворювали. Там працюють наразі сьогодні хірурги, травматологи, анестезіологи. Я так розумію, що в кожній лікарні є створені, е, бригади по роботі з політравмою, але е, хто потріб-, потрібен очолити цю бригаду, хто повинен розробити алгоритми дій цієї бригади, алгоритми лікування хворих з політравмою, хто повинен все це робити, вже давно відповідь є в світі, бо в світі існує така спеціальність, як українською мовою ми її переклали як хірург ушкоджень, але ми маємо досвід американських країн, де це спеціальність називається травма surgeon, чи європейських країн, це Австрія, Германія, назва цієї спеціальності унфальхірург, хірург пошкоджень. І е, основна, е, <clears throat> основною місцем роботи для таких хірургів, для таких лікарів повинні стати центри травми. Тому що основний принцип організації допомоги постраждалим з травмою – це максимально скоротити час до початку лікування, забезпечити необхідний об'єм допомоги на догоспітальному етапі, мінімізувати час доставки до первинної госпіталізації важких хворих з множинними та поєднаними травмами виключно в спеціалізовані центри травми. Ні для кого не є секретом, що на сьогодні діє правило доставки хворих в найближчий медичний заклад. Була спроба створити опорні лікарні. Зараз іде процес створення кластерів надкластерних лікарень, але в жодної з них немає такого підрозділу, як центр травми. На нашу думку, вони потрібні давно вже бути. Цей центр травми повинен бути оснащений всім необхідним діагностичним та лікувальним обладнанням, і виключно в цих центрах повинні приймати важких хворих з політравмою, і там повинен керувати процесом і надавати медичну допомогу хірург ушкоджень з допомогою лікарів інших спеціальностей. Але це повинна бути єдина система в Україні з єдиними алгоритмами, стандартами дій, з єдиним розумінням головне лікарі хірурга ушкоджень та інших спеціальностей, що вони роблять і за що вони відповідають.
Саме ключовий момент – це все ж таки виділення і оснащення цих центрів по європейських стандартах. На сьогоднішній день м, дуже мало лікарень наближені до цього, але щоб повністю відповідала сьогодні всім обладнанням і всім необхідним діагностичним лікувальними алгоритмами, діями і персоналом, жодної лікарня України наразі не відповідає. Як я і казав, з початку війни вже пройшло більше двох років. Та система, яка була запропонована в лікуванні цивільних хворих і поранених, дала свій результат. Але на сьогодні вже потрібна корекція наших можливостей з урахуванням проведеного аналізу помилок. На сьогоднішній день основні цивільні заклади охорони здоров'я отримують від військових пацієнтів на долікування і не мають зворотного зв'язку. Існують проблеми з недосконалою системи евакуації в тилові цивільні заклади. Відсутній контроль за результатами лікування військових з боку Збройних сил України та МОЗ у зв'язку з відсутністю єдиних стандартів. У цивільних закладах немає порозуміння, як організувати роботу та реабілітацію пораненим. Це стосується тих поранених, які знаходяться в непрофільних відділеннях. Відсутність контролю з болю травматології, травматологів за цими хворими. Також відсутнє єдине систематичне навчання по наданню допомоги пораненим та постраждалим для всіх лікарів різних спеціальностей. Бо ми, як експерти, виїжджали і в Дніпропетровську, і в Запорізьку область, в Харківську, в Херсон, і ми бачили, що є неадекватне проведення хірургічної обробки, неадекватне накладання продовжньої фіксації на ранньому госпітальному етапі. Також слід до мінусів організації травматологічної служби України віднести відсутніх спеціалістів, які підготовлені до лікування найбільш важких хворих з політравмою. Про це більш розкажуть наступні спікери, спікери більш зґрунтовно розкажуть про це питання. Я ніколи не закінчую свою доповідь, я тільки проблемами. Я хочу показати пропозиції, висновки, що це зроблено. На сьогоднішній день нами, експертами, були подані пропозиції, і Міністерство охорони здоров'я визначило вісімдесят п'ять закладів, через які повинна відбуватися евакуація. Друге, це потрібно забезпечити контроль за ліжкомісцями в регіональних закладах. Лікарня, яка надає допомогу пораненим, травмованим, повинна відповідати всім умовам. Тому вчора був перший зум експертів всіх областей України з напрямку ортопедія травматології, яка в майбутньому буде проводитися кожні два тижні для обговорення проблем і обговорення важких хворих. Як же я казав, зниження летальності і травм пов'язують з відкриттям центрів травми і введенням хірургії ушкоджень. Тому зроблено, створена Всеукраїнська асоціація хірургії ушкоджень, подана заявка Міністерства економіки та МОЗ для створення нової спеціальності, розробляються професійні стандарти.
Коротко ще про дві проблеми, які ще потребують вирішення. Це, звичайно, навчання, це створення симуляційних центрів, де потрібно навчати молодих спеціалістів закриттю ран, тампонаді таза, лікуванню ВАК-системами, обробці ран, невідкладної допомоги. Якщо ми створимо ті центри, ми забезпечимо на десять-п'ятнадцять років Україну фаховими спеціалістами. І я хочу акцентувати увагу, що нам потрібно організувати систематичне навчання лікарів таких закладів травмоцентрів за кордоном за напрямком пластична хірургія, дебридмент, лікування інфекцій, лікування дефектів та незрощень. Бо це відбувається спорадично, деякі регіони посилають, але це потрібно в систему, щоб всі отримали знання і доводили їх до е, всієї лікарської спільноти України. Я дуже дякую вам за увагу і хочу акцентувати увагу, що взагалі і в Україні з початку дев'яностих років существувала комітет по боротьбі з травматизмом, якому підпорядковували всі міністерства і відомства. Дуже гостро зараз стоїть питання для взаємодії всіх міністерств і відомств для боротьби з, боротьби з травматизмом. Тому на часі створення, можливо, такого ще комітету чи такої організації. Я хочу подякувати всім за увагу, сказати, що все буде Україна і слава Україні!